Що стосується російського православ'я в цілому, і, зокрема, двох лавр, ну, трьох лавр, там та, що на Донбасі, то взагалі окрема історія. Це Святогорська лавра там, це, в принципі, ну, такий опорний пункт, власне, ДНР. Це так от, ну, по-простому. І це далеко не перебільшення. Так от, там абсолютно реально були і схорони зі зброєю, і переховувались бойовики, але візьмемо навіть дві інші лаври, Київську і Почаївську. От, ну, це такі дуже болючі гнійники взагалі, от посеред України, де весь цей час всередині саме вирує весь оцей гной руського міра, от в найбільш його яскравому вираженні. Справа в тому, що якщо просто по звичайних церквах вони, ну, частково рахуються з тим, які настрої довкола в населення, і то вони активно пропагують русський мір, то трошечки так дають задню, тихенечко там собі присідають, от як зараз під час війни. Що нічого, нічого, прийде наш час, ми вам ще покажемо кузькіну мать. От, ну, давайте почнемо з того. От мені тут легко говорити, бо я абсолютно релігійно неупереджений, я атеїст. От мені якби всі конфесії однаково рівні. От, і давайте подивимось, що в нас є одна конфесія, яка принципово відрізняється від всіх інших. От всі інші – це так чи інакше релігійні організації. От християнські, там, мусульманські, там, які-небудь там ще. А Російська православна церква, щонайменше останні, з Петра І, це скільки в нас вже століть пройшло? Три. Щонайменше останні 3 століття вона, в принципі, не є релігійною організацією. Вона є частиною державного апарата російської держави. І це ніколи, власне, не приховувалось. З моменту, коли Петро І розігнав там патріархію, створив священний синод, то вона абсолютно офіційно прирівнювалась. Це був один із департаментів російської держави. От так само, да.
Ну і продовжує бути.
І от, власне, він продовжує ним бути, він не переставав ним бути ні на один день, ні на одну годину. От. І фактично ми під приводом нібито релігійної толерантності, яка так, релігійна толерантність свята штука, кожен має право вірити в що хоче, але ми під приводом релігійної толерантності, ми насправді толеруємо діяльність у нас в країні цілого державного департамента ворожої нам держави. Київську лавру будувала не московська православна, не московське православ'я. Її будували наші предки. От, задовго до того, як взагалі Москва повезла в Константинополь 400 соболей і в такий спосіб перекупила митрополію з Києва на Москву, а тим більше задовго до того, як вони там почали самі себе патріархами освячувати. От тому це загальнодержавна власність. Вона на балансі Міністерства культури України. Це музейний комплекс. І держава вирішує, кому вона дає право у цьому музейному комплексі здійснювати свої богослужіння. І так, є всі підстави дозволити там, наприклад, або в різних, скажімо, церквах на території одного цього лаврського комплексу, або в різний час в головному соборі Успенському, от давати українській православній церкві, українській греко-католицькій церкві, ну, можливо, ще комусь, але так чи інакше, Є всі підстави, по-перше, припинити монополію московського православ'я на перебування в лаврі, на господарювання там. А по-друге, ну я за те, щоб взагалі їх звідти викинути. Тобто навіть не прирівняти їх до українських церков. Ми говоримо не про конфесію, ми говоримо не про віровизнання, ми говоримо про державну інституцію ворожої держави. В цьому сенсі московське православ'я набагато ближче до ФСБ і до російської армії, аніж до будь-якої із релігійних конфесій. І ми ж не дозволяємо зараз на нашій території, принаймні відверто діяти агентурі ФСБ. Вона має конспіруватись. Ми не дозволяємо на нашій території відверто діяти російській армії, ми її вибиваємо звідти, звідки можемо. А чомусь до російського православ'я ми ставимося інакше. А це третій такий самий департамент, як ФСБ чи ВС РФ. Суспільство давно вже визначилось. І та його частина, яка лишається з московськими батюшками, це по-любому вже не наше суспільство. Це ота конкретна вата, да, нам з нею далі жити, депортувати кожну богомольну бабку ми, звичайно, не можемо собі дозволити, але прибрати цих батюшок і забрати їхні церкви, передати будь-якій з саме українських церков, ми не просто маємо право, ми зобов'язані це зробити. Оці всі церкви РПЦ, оце гора Кракси. От в них всіх от зберігаються шматки от чорної цієї душі русского міра, цієї імперії, і коли ми навіть зачищаємо їх з усіх інших сфер життя, але там вони зберігаються, і при першій же нагоді вона знов буде відроджуватися і знов буде нищити все наше.
І звідти відроджується.
Руки ще так ні в кого не піднялися. Власне, взяти і жорстко зачистити московське православ'я, викинути, власне, цей департамент російської держави туди ж, куди ми викидаємо ФСБ і російську армію. Так от, це можна зробити тільки під час війни, підкреслюю, не після. От після нам це не дадуть зробити, в тому числі наші дуже ліберальні західні союзники, які абсолютно не розуміють насправді, що таке РПЦ і що взагалі тут відбувається, і які дійсно з дуже хороших прогресивних міркувань свободи віровизнання дадуть нам по руках, скажуть, як там у класика, не треба мстить, повинні ми любити всіх злодіїв, убивць, бо всі вони народ, всі богоносці.
Ну, вже будуть розмови про примирення, дійсно.
От, тому якраз тільки під час війни в нас є оце, сподіваюсь, коротке, сподіваюсь, що війна ненадовго ще, але от під час війни в нас є оце коротке вікно можливостей, коли ми можемо дійсно жорстко зачистити всі оці горакракси, от нарешті звільнити від них повністю нашу країну. І от це треба робити саме зараз, не після війни. От не чекати, що війна закінчиться, повернуться хлопці з фронта, і от тоді то ми. Ні. От тоді якраз ситуація вже буде зовсім іншою, доведеться рахуватися з багато чим, на що зараз можна знехтувати.